Ну що, дорогі мої підписники і гості каналу, ось і прийшла наша з вами нагорода. Перша нагорода від Ютуба за велику працю мою, моєї команди. А команда в мене яка? Коляня, доня, внучка, сім'я, яка мене підтримує. І ще головна команда моя – це ви. Оцю нагороду, яку я сьогодні отримала, це срібна кнопка від Ютуба. Вона належить не тільки мені, а і вам. Тому що завдяки вам кількість підписників була така, яка потрібна для нагороди. І завдяки вашим переглядам піднімався канал, YouTube його піднімав. І я думаю, що ми з вами будемо працювати далі. Не просто за нагороду, тому що нагорода – це добре, але це не перша причина і не перше завдання було в моєму житті. Таке, знаєте, вагоме досягти, от щоб мені прийшла ця кнопка. Ні. Я навіть не думала, скільки в мене буде підписників. Мені хотілося кожного з вас трішечки втішити і обійняти. Тому що час дуже тяжкий, дуже-дуже-дуже тяжкий. Мені самій потрібно чиїсь обійми, чиясь підтримка, і я знаю, що багатьом із вас також. Тому ця нагорода, яку ми зараз з вами відкриємо, і вона буде висіти на такому чільному місці, де кожен з вас буде бачити її. І кожен з вас буде дивитись і пам'ятати, що маленька часточка, маленька, така маленька-маленька, є і ваша в цій нагороді. Тому відкриваю. Довго вона мене, півроку вона мене ця кнопка шукала, і якби молоді мені не допомогли, я б її не отримала ніколи. Ще тут закрито. Чи важко отримати кнопку від YouTube? Я зніму, буде окреме відео для тих, кому це дійсно цікаво. Я більш впевнена, що моїм підписникам це не дуже цікаво, а для тих, хто працює на YouTube, цікаво буде, то я зніму окреме відео. Покрите ось такою пластиночкою. Якась візитівочка тут така. Написано мені листа, от якби ще англійську мову розуміла. Ну, це, мабуть, привітання якесь. Ось так воно виглядає. І ду-ду-ду-ду. Сама срібна кнопка. Раніше вона була більша, зараз менша. Тут написано презент, тобто нагорода, кухня з кишені і справи домашні. За досягнення 100 тисяч підписників. Ось так. Прізвище вони, або прізвище, або канал.
Ось так. Так що буде вона висіти ось тут. Так що ось така кнопочка буде висіти ось на такому видному місці. От, ми її трішечки причепили під уклоном, з таким нахилом, щоб вам було її видніше. Тому ось так, кожного разу, коли буду щось готувати, щось знімати, і це буде не тільки нагадування мені, що потрібно йти вперед, а й нагадування вам, щоб ви ставили лайки, писали коментарі. І все в нас буде добре. Ми віримо, сподіваємось на це. Це маленька частинка праці. Але ця праця я завдячую своїй сім'ї, вам, а саме основне, я дякую нашим воїнам-захисникам і захисницям, які дали змогу мені тут, в такому маленькому містечку, працювати, знімати для вас, виставляти і отримати оцю нагороду. І сама головна подяка – це Богові, нашому Господу за те, що дає мудрості, дає сили, дає здоров'я для того, щоб працювати, працювати для вас і працювати для того, щоб нашу українську культуру, навіть кулінарну культуру, щоб її не затоптали ногами. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов і канал Кухня з кишені і справи домашні. Радіємо разом!